Якщо в родині все ж таки чи чоловік, чи дружина стали, ну, скажімо так, маломобільними, чи отримали інвалідність, це не припиняє сенс буття в принципі. І це можна сказати, що новий формат інтимності, оскільки інтимні стосунки – це не тільки секс, це про тактильний контакт, це про близькість, про близькість, спільність, ніжність, про душевність і ті моменти, які, можливо, за усвідомлене життя пара не могла навіть прожити до того. Тобто це новий формат спілкування. Так, звичайно, є фізіологічні зміни, і поранення можуть впливати на сексуальну функцію, активність. Для цього є сексологи, спеціалісти, психологи. І зазвичай такі консультації допоможуть створити новий клімат в родині. Рольові зміни. Зазвичай у нас є стереотипне стандартне мислення. До цього можна підійти креативно і просто змінити напрямок в родині, ввести ті ж самі нові правила. І зазвичай люди, які були і отримали інвалідність, вони вважають себе, ну, безпорадними. Це не так. Просто підтримка родини, підтримка рідних допоможе змінити фокус на іншому. І підняти самооцінку можна тільки працювати разом як команда, сприйняти це, що новий формат навіть інтимних стосунків – це нові правила в родині, це новий формат спілкування, це допоможе самоствердитись, це допоможе підняти самоцінність і це допоможе людям, можливо, створити себе заново як особистість. Дуже багато робіт зараз фотографів, художників, можливо, запропонувати робити нову родинну фотосесію, адже для нас, для українців, це герої, а вони повинні повірити в те, що вони такими і є насправді. А всі ці фізичні зміни – це тільки зміни, але ж людина від цього не стає якоюсь, ну, у нас прийнято, да, що... Але зараз дуже багато людей буде з інвалідністю, і Про це треба говорити, навчати дітей, навчати в родинах, по-новому ставитись до цих родин. Є маленькі діти, просто обговорити в родині, що в нас зараз зміни. І в нас в родині от було так, а зараз буде так. І, можливо, якісь нові рішення, адаптації, реабілітації допоможуть пройти той шлях, і для родини це буде навіть на покращення. Бо відкриті розмови, відкриті емоції, пояснювати і в моменті приймати своє тіло – це не тільки виклик, це той прояв сили, який люди можуть просто про себе і не знати, що вони настільки можуть сильні.